Футболки та м'ячі з автографом легенди українського футболу Андрія Ярмоленка, боксерські рукавиці від учасника Олімпійських ігор Дмитра Митрофанова, дорожні сумки від українського виробника Black Workshop, а також сертифікати у заклади Чернігова, Small Cafe, Хмільне м'ясо, Базис. І ще подарункові сертифікати від Бас Сервіс, Бусіки Транс, Барбершопу Континенталь, Пауер Агро, Валесо. Усе це ви можете отримати за донат від 200 гривень, долучившись до збору на два автобуси для наших військовослужбовців.
Дорогі земляки, ми щиро вдячні за вашу підтримку, за кожен донат, за кожне поширення цього відео. Це внесок у нашу спільну перемогу. Чернігівці за своїх. Слава Україні! Героям слава!
Платформа підтримки героїв збирає кошти на два автобуси для підрозділів територіальної оборони та Національної гвардії України, які нині боронять Україну на сході та півночі. Мета збору 380 тисяч гривень. Кожні 200 гривень шанс виграти один із понад 20 подарунків. Разом ми зможемо подарувати воїнам транспорт, який стане їхньою підтримкою на фронті. Донатьте, діліться, поширюйте.